Всім дай Боже здоров'я. Як ви думаєте, який зараз місяць? Вересень? Жовтень? Можливо, листопад? Ні. Грудень. 8 грудня. А ми на прогулянці. Точніше сказати, навіть на випасі. Що тут зараз мало бути снігу по коліна. А воно травка зеленіє. Ось так ось. Добре це чи погано? Ну, напевне, якщо дивитись по порі року, то погано. Бо в зимі, напевне, має бути зима. Сніг повинен бути, волога накопичуватись. Тут опадів нема, сонце, тепло, плюс 9 градусів. Але для мене це зараз на руку. Тому що корівки спокійно можуть виходити на випас. Щоправда, виганяю тільки після обіду. Зранку до обіду то стоять вдома, сіном годую. А після обіду на годинки 2-3, як коли, то виходимо на прогулянку. На випас. Правда? Це красуня наша. Щоправда, якби не це поле, то вони б зараз тут і не випасалися. Це його після ріпаку залишили. Так ніхто і не обробляє. Як я розумію, оренда закінчилась, поки що доля його вирішується. Ну, а ми в той час користуємося можливістю. Площа велика. Пасти є що. Ну, на цих полях, де випас, то там вже нема нічого зараз. Вони ж повипасали, а свіжа трава не росте. Все-таки зима. Як не як. Ще раз повторюсь, випускаю після обіду, так щоб вони тут походили, попаслися, щоб не лягали, бо воно як би там не було. Земля мокра та й холодна, щоб вим'я не простудити. Тут частину я викошував, їм додому возив, тепер вже не кошу. І така ситуація.
Хто ще так випасає в таку пору? Пишіть у коментарях. Щоправда, спочатку було трошки страшнувато випускати їх сюди, на цей ріпак. Дивився в інтернеті, люди пишуть, хтось випасає нормально, дехто пише, там корова вздулася і прийшлось дорізати. То воно, знаєте, страшнувато було. То я спочатку підкошував трошки, підгодовував їх вдома. Пізніше випускав десь на годинку, на півтора, так після обіду, щоб зійшла роса. І так поступово збільшував. Ну і потім вже прийшов час, то випускав вже від ранку і до вечора. То нічого, все ніби добре. Щоправда, перші дні, коли я вже їх сюди випускав, то коли заганяв додому, йду ззаді них, дивлюся, а вони, як то кажуть, круглі, як бочки. То переживав. Думаю, чи це вони так напаслися, чи воно вже піддуває їх. Ну, але все обійшлося. Це просто так наїдалися. Це після звичайного випасу, де трава вже вигоріла, вони вийшли сюди, то так понаїдалися до схочу. То тому такі йшли повні, круглі. Ну, але страшно було. То й з вечора ходив, заглядав за ними, і півночі вставав, бо переживав. Навіть і в аптеку поїхав, так підстрахувався, що таке можна купити, щоб в разі якби здувало, щоб зразу допомогти. То кислоту там мені порадили, молочна, здається. Там написали рецепт, що як розбавляти. Думаю, всяке може бути і вночі. Треба бути готовим до всього. Але, як бачите, все нормально. Правда, пізно я тут взявся їх випасати. Думав, тут буду дорати, чи там дискувати. Але поки що так. То силосу навіть ще й не відкривав. Є де випасати. Зранку ще сіном годую. Щоправда, тоді, коли перший сніг випав, то вони вже стали на стайні десь тиждень. То так добряче сіно стартануло.
Отак ходять спочатку по всій площі, потім вже пасуться. А що замітив? Я ж тут спочатку частинами відгороджував. То я думав, що вони оцей ріпак так будуть поїдати найбільше, а траву будуть залишати. Але як виявилося, ні. Вони спочатку там трошки поїли ріпак. І в більшості навіть траву вибирають. Бо така ділянка, яку був першу відгородив, то ріпак на ній ще є, ще росте, а траву повигризали вже так прям до нуля. Сюди, де була трава, то випасли всю. Тому не є, щоб вони так максимум поїдали ріпак. Теж думав, як багато з'їдять, щоб і молоко не було чути. Я пробував його на смак, то так як ріпа смакує. Це перший раз так випасаю. Та напевно і останній, тут же як візьмуть знову в оренду, вже ніхто так не буде залишати. Давно такого не було. Можливо, і ніколи, не пам'ятаю, щоб зимувало ось так поле. Правда, трава тут така собі. Я не знаю, що це за трава. Така щітка. Але все-таки зелений корм. Правда, отак кожен день мушу обходити, щоб обдивитися, чи ніде, бо тут буває, ці дикі кози обривають шнур від електропастуха. Він ж вночі вимкнений. То одного разу не подивився, вони вийшли, то ледве їх позганяв додому. Ось така ситуація. Погодка гарна, тепло, сонечко. Випасати є де. Так дивлюсь по прогнозах, то в майбутньому ще 8-9 градусів передають тепла. То будемо ще виходити. Хто б сказав, грудень місяць. Так, я ходжу, а вони за мною. Поки я йду, і вони так ходять за мною.
Розказуйте, хто ще виганяє випасати на поля після ріпаку. Ось така зима у нас. Ну нічого, зима тільки почалась, сподіваємось, що буде і сніг, і волога, аби навесні зернові могли нормально проростати. Та й вся городина. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.